Пане Іване, знаєте, наостанок ще хотіли обговорити внутрішньополітичне, адже керівник Головного управління розвідки Міноборони України Буданов прокоментував також викриття корупції в Енергоатомі. Так от очільник ГУР зазначив, що цей корупційний скандал може вплинути насамперед на міжнародну допомогу Україні. Однак цією ситуацією також може скористатися і Російська Федерація. Зокрема, країна-агресорка намагається вплинути на українське суспільство, також партнерів України. І далі зацитую, що ж він сказав. Він, тобто ворог, уже прогнозовано почав таку роботу через систему ботів, які ще більше накручують негатив у суспільстві. Ну і цілеспрямована робота йде і на наших партнерів. Мовляв, з Україною не можна мати справу, зауважив Буданов. Знаєте, хотіли вашої думки почути, власне, яких кроків зараз найбільше очікують наші міжнародні партнери від України, можливо, швидких кадрових рішень, змін, знову ж таки, чи розслідування, чи системних антикорупційних рішень. І як Роспропаганда використовує цю ситуацію на свою користь?
Ну, одразу скажемо, що ситуація вийшла від нас. Її ж росіяни не вигадали, вони ж не створили фейк, вони взяли просто те, що є всередині України, корупційний скандал, використали проти нас. Ну, тому ще раз, перші джерела треба шукати саме в нас, і це все ліквідовувати. Звісно, там хотілося б дуже швидких рішень, президент анонсує якісь там швидкі рішення, але відверто, все, що швидко планується, все так ось бездарно і закінчується. Пам'ятаєте швидко організовану зустріч Трампа та Путіна на Алясці? Швидко організували, але результату нуль взагалі, безрезультатно. Тому тут не можна обходитися швидкими та зручними рішеннями. Воно повинно бути системними. Системними це що? Звісно, змінити людей, звісно, змінити там певний порядок ухвалення рішень, звісно, там посилити, активізувати, покращити боротьбу з корупцією. Ну, повинні розуміти, да? Там, на найпростіший варіант сказати все, брати більше хабарі ніхто не буде. Це погано. Це, звісно, найлегше, а чи працює воно, чи ні, ну, невідомо. Як на мене, обов'язково президент повинен, він зобов'язаний поговорити з українським суспільством по-дорослому, бо багато питань зараз є особисто до нього, бо пан Міндіч – це не просто якийсь, не знаю, там міністр або, не знаю, заступник міністра, це друг президента Зеленського, це співвласник кварталу, студії «Квартал 95». Як на мене, доросла розмова повинна виглядати наступним чином. Я кажу, це не вичерпний перелік того, що треба зробити. Це один з кроків, який президент повинен зробити. Наприклад, сьогодні, у вівторок, ввечері, він виходить там зверненням до громадян, каже: шановні громадяни, я хочу з вами поговорити серйозно. От є в мене там 3 хвилини, я хочу приділити мені увагу. Я визнаю, що людина, яка була тривалий час зі мною, яка була на моїх днях народженнях раніше, я був у неї на дні народження, знав Його родину, друзів, близьких. Ми разом підіймали чарку, ми разом сміялися, ми разом плакали. Він мене зрадив. Він, Тимур Міндіч, він за моєю спиною робив такі, такі, такі речі, про які я взагалі нічого не знав, взагалі до цього не причетний. Хай НАБУ тепер перевіряє, але я публічно відмежовуюся від цієї діяльності. Я публічно звертаюся до Тимура і кажу: Тимур, ти мені більше не друг, не товариш, я не хочу знати тебе взагалі, ти зникаєш з мого життя. У президента немає друзів взагалі. І я повністю відкритий до роботи всіх правоохоронних органів. Будь ласка, перевіряйте, аналізуйте, жодних обмежень немає. Це як мінімум, ця розмова повинна бути, бо санкції, які введені проти Тимура Міндіча, проти Цукермана, вони виглядають несерйозними, адже у українських правоохоронних органів багато можливостей заарештувати рахунки, заарештувати майно, тому санкції, ну, це несерйозна історія.
Якраз з такої досить резонансної теми щодо того, що відбулося у Польщі. Я думаю, ви читали про цю подію і загалом цікавились цією інформацією. А безпосередньо стало відомо те, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що недільний інцидент, який стався на польській залізниці між Варшавою і Любліном, коли було вмисно пошкоджене залізничне полотно, це цілеспрямована диверсія. Ну а начальник Генерального штабу Польщі Веслав Кукула вважає, що Польща перебуває у передвоєнному такому стані. Пане Іване, на вашу думку, чи знаєте, стирчать за диверсію вуха з Російської Федерації, чи це така певна точкова акція, точкова диверсія, або ж це певна така певні кроки реальної підготовки російських терористів до війни з країною НАТО?
Угу, цікаве питання. Давайте піду з кінця. У російського очільника Генерального штабу, бачите, от зовсім здалеку пішов, Валерій Герасимов в його наукових працях, які, до речі, активно читав, які цитував ще український начальник, український главком Валерій Залужний, там згадується в цих ось наукових працях військових, згадується маловідомий, дуже маловідомий радянський теоретик військової справи Георгій Ісерсон. Він виклав таку тезу: війни не оголошують, війни починають. На моє велике переконання, війна Російської Федерації проти Європи вже в процесі. Вона вже відбувається. Так, європейці звикли розкладати події на складові частини, вони звикли, що є, звісно, перехід між тим, що відбувається, а потім вже починають літати літаки, гармати, ракети, все те, що в Україні.
Але цього переходу, цього шва зараз не існує. Все те, що робить Російська Федерація, це війна, але більш лагідними методами. Як завгодно їх можна називати: асиметричні, нелінійні, нестандартні, гібридні, як завгодно. Але це війна. Так, вона відрізняється від класичного, загально прийнятого, як зараз ведеться в Україні, але по факту це війна, яку Росія оголосила Європі. Адже з Китаєм вони так само себе не ведуть, адже проти Казахстану вони себе так не ведуть, вони ведуть тільки проти країн Західної Європи. Тепер з приводу безпосередньо цього ось диверсійного акту. Беззаперечно, це диверсія. Не можна сказати, що внаслідок необережного поводження з вибуховими матеріалами вибухнула рейка. Зрозуміло, там немає чому вибухати. Це раз. Друге, ми розуміємо, що це, ну, з точки зору України, це точно Росія. Але в Європі завжди потрібно знайти виконавця, організатора, ну, вище йдемо, замовника, з'ясувати, що це Російська Федерація, тільки після цього можна буде говорити. Ну, в них так прийнято, в них такі вегетаріанські часи, вони собі це можуть дозволити. Ми завжди знаємо, що за всім стоїть Російська Федерація. Що далі? Їм зараз треба знайти людину, ну, яка заклала вибухівку, яка пошкодила частково, там буквально метр цього полотна, і вже залізничне сполучення відновлено, ще вчора було, там буквально одна година роботи. Але треба з'ясувати, яким шляхом ця вибухівка взагалі спрацювала. Що це було? Чи це було зроблено самотужки з підручних матеріалів, як в серіалі Breaking Bad, там, умовно, там, в аптеці придбані матеріали, в будівельному магазині, в відділі побутової хімії, самостійно зроблена вибухівка, закладена, і ось такий невеличкий результат. Або це професійна вибухівка, військова, спецслужбістська, і питання її походження, звідки вона? Якщо зі складів Польщі, неприємно, що ж це за польський офіцер або польський сержант, який розпродав вибухівку, і вона потрапила до рук ось таких зловмисників. Або вона надійшла якимось іншим контрабандним шляхом з Білорусі, може з України, я не виключаю, все може бути, для вчинення ось такої диверсії. Тобто, ще раз, у поляків зараз величезний шмат роботи, але я переконаний, що найближчим часом виконавця буде знайдено, бо, в принципі, це не так вже складно, це доволі технічно, ну, як сказати, просто, якщо дійсно не працював супер-супер професіонал.
Пане Іване, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися.
Да, навзаєм.
Далі хотіли поговорити про те, що посадовець Білого дому заявив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готовий нібито підписати вже закон про введення санкцій проти Росії, якщо збереже за собою повноваження ухвалювати остаточне рішення щодо цих заходів. Про це дописує Reuters. Ну і, вочевидь, мова йде вже про новий законопроєкт, до розробки якого знову ж таки долучився сенатор Грем. Хотіла, знаєте, вашої думки запитати, але хіба Трамп так би не мав права вирішального голосу щодо подібних документів і до того, і навіщо тоді розробляти новий законопроєкт, якщо у шухляді все ж таки припадає пилом той старий?
Давайте нагадаю вашим шановним глядачам, що таке старий законопроект. Він лежить в американському сенаті вже близько півроку, навіть трішки більше. Що таке американський сенат? Давайте такий лікбез. В Америці є дві палати. Дві, вже треба казати, дві. Дві палати. Внизу це палата представників, там, здається, 400 людей сидить. А є сенат, він на горі, як пірамідка, а там сотня людей. І от саме в цьому сенаті законопроект вже пропрацьований, перепрацьований, прочитаний, перепрочитаний. Всього готових підписати цей законопроект близько 80 людей. Тобто 80% людей готові за нього проголосувати і готові проголосувати повторно, навіть якщо Дональд Трамп накладе вето на цей законопроект. Але він не вноситься на голосування, бо Ліндсі Грем, він постійно орієнтується на американський уряд, на Білий дім, а там його попросили цього поки що не робити. І дійсно цікаве питання. Чому не взяти існуючий законопроект і не подати його, і там, окей, трішки модифікувати, як потрібно Дональду Трампу, і ухвалити? Вони беруться за новий. Я припускаю, це тільки для того, щоб потягнути час. Час треба потягнути менше місяця. Окей, приблизно місяць до середини грудня місяця. Чому грудень місяць? Бо в західному світі починаються, правильно, різдвяні свята. Всі починають роз'їжджатися, політики, державні установи не працюють, орієнтовно десь там, ну, тільки там всередині січня вони почнуть поступово там виходити з святкового режиму і святкування. І от я думаю, що Дональду Трампу треба потягнути цей час, а потім далі буде видно. Санкції накладати на Російську Федерацію він поки що, на жаль, не поспішає.
А далі, пане Іване, хочу поговорити також про геополітику. Знаємо, де лідер нашої країни зараз перебуває. Була Франція, зараз Іспанія, далі Туреччина. І от безпосередньо спецпосланець президента США Стів Віткофф завтра, 19 листопада, прилетить до Туреччини, де зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Раніше ж лідер нашої країни анонсував певні зустрічі в Туреччині, на яких обговорюватимуть активізацію переговорів щодо закінчення війни та запропонують напрацьовані рішення. Пане Іване, чи є підстава вважати, що Туреччина загалом буде виступати як серйозний посередник у відновленні переговорів між Україною та Російською Федерацією?
Я думаю, так. Туреччина – це дійсно серйозний посередник, і буквально була на днях заява міністра закордонних справ Туреччини пана Фідана, і він каже, що ми близькі до миру. Я не знаю, наскільки в його розумінні ми близькі. Чи в порівнянні з тим, що було, і тим, що зараз, ну, можливо, близькі. Тобто, ще раз, ну, важко зрозуміти його шкалу. Ми зараз близькі там до що? До нуля. Звідки? Там, з цієї позиції ми близькі до нуля, чи аж там, не знаю, там метр, півтора звідси. Це, звісно, все познається в порівнянні. Але загалом Туреччина може бути тим майданчиком, де можуть зустрічатися українська та російська делегація, плюс Дональд Трамп. Угорщина, вона завжди була таким собі, знаєте, таким варіантом ну, таким нездійсненним. Тобто теоретично ок, але практично реалізувати, ну, ніхто не хотів, особливо Російська Федерація. А Туреччина – це країна, яка працює з Росією. Пан Ердоган користується авторитетом та повагою Путіна. І я думаю, що там, на цій турецькій землі, дійсно багато домовленостей може бути досягнуто. Плюс, можливо, будуть підписані якісь документи. Але до підписання поки що мова не йдеться, бо тільки зустріч планується Зеленського зі спецпредставником Дональда Трампа, і про російську делегацію мови поки що взагалі не йдеться. Росіяни будуть користуватися тим часом, який в них зараз є. Найближче 140 днів. Це в їхньому розпорядженні цей час до кінця березня місяця.